З дві тисячі дев'ятого року комунальний комбінований дошкільний навчальний заклад номер вісімдесят вісім «Казка» компенсуючого типу зі спеціальними групами для дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату та групами загального розвитку фізкультурно-оздоровчого напрямку, визначена базою проведення дослідно-експериментальної роботи на всеукраїнському рівні за темою «Формування механізмів трансформації регіональної системи освіти на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку». Робота в умовах експерименту потребує високої кваліфікації педагогів. В нашому закладі працюють не просто вихователі, а вихователі-дослідники, вихователі-психологи, вихователі-технологи. Комплексом взаємодіючих складових навчально-виховного процесу, які характеризують його якість та результативність, є індикатори. Робота психолого-медико-педагогічного консиліуму стала невід'ємною частиною нашої роботи щодо комплексного супроводу кожної дитини дошкільного закладу. Це надає можливість відстежувати динаміку розвитку, виявляти відхилення або здібності дитини, надавати комплексно лікувальну, оздоровчо-профілактичну допомогу, обирати індивідуальний освітньо-оздоровчий маршрут, що коригує гармонійний розвиток або найповніше розвиває здібності дитини. Ефективність та результативність проведеної роботи щодо стимулювання педагогів до інноваційної діяльності виявляється у особливому кліматі дошкільного закладу. Дух колективу – це унікальний стиль міжособистісних стосунків, у професійній компетентності педагогів, їх прагненні до участі у конкурсах різного рівня, високому рівні оволодіння сучасними педагогічними технологіями, націленості на успіх та бажання педагогів бути конкурентоспроможними. Концептуальні засади стратегії сталого розвитку віддзеркалюються у концепції розвитку дошкільного закладу. Реалізація ідеї освіти для сталого розвитку у навчально-виховному процесі педколективом вирішується через змістовне наповнення освітнього процесу інноваційними методами і технологіями. Просвітницька діяльність серед батьків місцевої громади спрямована на питання еколого-споживчої проблематики, енергоефективності, соціальної справедливості, толерантності тощо. Вже декілька років триває волонтерський рух під гаслом «Твори добро і світ стане кращим» за активної участі батьків, педагогів та дітей з метою розповсюдження та формування навичок та умінь будувати власне життя, життя сім'ї та громади з урахуванням потреб сталого розвитку. У дошкільному закладі ми створили модель інформаційно-комунікаційного простору, активізували та популяризували роботу сайту. На базі дошкільного закладу проводяться семінари-практикуми для керівників, методистів з метою формування навичок ефективного застосування комп'ютерних технологій шляхом використання нових телекомунікаційних проєктів, висвітлення шляхів створення сучасного інформаційно-комунікативного простору в дошкільному закладі, сприяння розповсюдженню практичного досвіду з даного питання.
Педагогами закладу розроблено довгостроковий проєкт «Зелений пакет для дітей», у який увійшли міні-проекти «Старим речам нове обличчя», «Здорова їжа», «Водиця-чарівниця» та інші. Вихованці дошкільного закладу разом з педагогами приймають участь у конкурсах екологічного спрямування «Здоров'я може бути смачним», «Правдивий світ птахів». Ми започаткували відзначення екологічних дат – День води, День птахів, День здоров'я, День туризму. Прийняли участь у міському огляді конкурсі на кращий заклад з впровадження енергоефективних засобів та оновлення матеріально-технічної бази. Створили портфоліо закладу, розробили модель енергозбереження «Крок до стійкого розвитку». Розпочали цілісну роботу щодо реалізації програми енергозбереження «Крок за кроком». У жовтні-листопаді проводимо місячник з енергобезпеки та профілактики травматизму, тижні енергозбереження. Приймаємо участь у міжнародній акції «Година землі». Використання здоров'язбережувальних технологій є невід'ємною частиною освітнього оздоровчого процесу в дошкільному закладі. На протязі навчального року намагаємося максимально використовувати різноманітні здоров'язбережувальні та здоров'ярозвивальні технології. Моніторинг показників індивідуального розвитку та здоров'я дітей свідчить про те, що системне використання здоров'я зберігаючих технологій підвищує результативність освітньо-оздоровчого процесу, формує у педагогів та батьків ціннісні орієнтації, які спрямовані на збереження та зміцнення здоров'я. Вже у віці трьох-шести років формуються такі ключові для сучасного суспільства якості, як креативність, здатність до пошуку знань. Тому сучасна модель освіти передбачає високі технології розвитку уяви, грамотності та інших базових здібностей дітей. Педагогічним колективом дошкільного закладу опановано і адаптовано технологію психолого-педагогічного проєктування та впроваджено її засоби і методи на всіх рівнях навчально-виховного процесу. Також впроваджуємо у роботу елементи педагогічної системи Марії Монтессорі, технології раннього розвитку Домана, музичної системи Орфа, авторської програми Єфименко, Тамари Піроженко, навчання читання з двох років Зайцева, дихальної гімнастики, теорії розв'язання винахідницьких завдань тощо. Важливою рисою інноваційної особистості є внутрішня свобода. Для її становлення постійно потрібно створювати для дітей ситуації вибору, які стимулюють пізнавальний інтерес, відчуття відповідальності та власної гідності. В дошкільному закладі створено гнучку систему організації навчально-виховного процесу з урахуванням здібностей, нахилів, побажань дітей, їх батьків. Дітям надається можливість реалізувати себе в обраних видах діяльності: гуртка художньої праці «Місто майстрів», англійської мови «Чіп і Дейл», танцювально-ігрової гімнастики «Сафіданс», що сприяє формуванню внутрішньої свободи та відповідальності особистості. Прислухаючись до пересторог китайського філософа Ян Чжу «Предоставьте каждому самого себя, дабы не извратилась человеческая природа», розробили систему особистісного простору дитини.
З метою розвитку навичок аргументації, сприяння подоланню стереотипів мислення і звичних способів діяльності застосовуємо інтерактивні форми роботи з педагогами та батьками. З урахуванням потреб батьків та з метою формування тісного взаємозв'язку діти, батьки, педагоги, наука, громадськість в умовах довірливого спілкування та конструктивного діалогу переглянули та кардинально оновили роботу з батьками. Реалізація проєкту «Батьки та дошкільний заклад «Одна сім'я», який проходить як День самоврядування батьків у Д Н З, надає змогу батькам прийняти на себе зобов'язання щодо виховання дітей групи. З метою створення єдиного безперервного освітнього процесу на суміжних етапах розвитку дитини розробили проєкт «Одне ціле», який забезпечує наступність між дошкільною та початковою ланками навчання та виховання через координацію діяльності педагогічних колективів щодо підготовки дітей до шкільного життя. Педагогічний колектив вже сім років демонструє позитивні здобутки своєї роботи на міжнародних освітянських виставках та отримує нагороди різних рівнів. Завдяки набутим знанням за проектами випереджаючої освіти для сталого розвитку переглянули педагогічний процес навчального закладу. Комплексна діагностика обізнаності дітей, батьків, педагогів вказує на розуміння значення сталості як основи подальшого гармонійного розвитку суспільства та покращення умов життя людини.